На Україну незалежну. І це для мене теж така важлива, головна річ в моїх спогадах, в моїх історіях. І я би хотів би її теж розповідати. Це життя, як у всіх. Ну, працював, подорожував, що дуже мені подобалось. Я багато країн об'їхав. Про це, можливо, теж хотілося б розповідати людям, що треба досвідчувати.
Але саме молодому поколінню.
Досліджувати, досліджувати, вчитися і досліджувати. Це класно.
Вчити історію своєї держави.
Да, обов'язково, обов'язково. І це частина нашої історії. І Радянський Союз, і незалежна Україна. Ну і, на жаль, да, потім велика історія буде дуже багато років вона йти, і ми багато що розкажемо. Я приймав участь в Помаранчевому майдані, пам'ятаю, і пам'ятаю Євромайдан. Це теж частина історії, про це треба розповідати, що українці не така нація, як наші вороги. Ми непокорні, ми сильні, ми об'єднані.